З Бондарем. Джонні, ти сюди, вперед. Ні, на мішку раз, поняв? Потім до них. Вас троєчка так само, один на мішку, Вовчик ти з Юркою, а Ревуцький на мішку, поняли?
Shadows fall on yesterday.
По 2 хвилини працює. Один, а ти на мішку працюєш, зрозумів? Приготувалися, у нас остається 5 раундів по 2 хвилини.
Memories won't fade away. I trace your name in dust and stone, but time has left me all alone.
Парні, приготувалися. Все, погнали. Мішу на техніку брати з уклонами, з ударами. Міша, не стій на місці, після ударів з лінії атаки входь, да, підходь, отак, да, сміщайся постійно.
Stars still shine, yet I am frozen in this
Жоня, хитріше будь, думай, що вчора відпрацьовували. Ближче до нього постоя... Стоп, стоп, Жоня.
They fall like rain, washing down this endless pain.
В нього длинніші руки. Ти тебе вже, твоя задача бути біля нього, не настріляй, біля нього, поняв? Тебе руки короткі, і ти на мішку треба ногами рухати.
Every second cut so deep.
А не став на дистанцію, махаєш руками, ти ще достаєш. Він на голову вище за тебе.
Love once ours, now lost in sleep.
Ближче до нього, і з уклонами, з уклонами, з нирками підходимо. Да, Мішка, з лінії атаки.
Echoes whisper in the dark.
З лінії атаки входь, пробий.
A love that time has torn apart.
Да, акцент на 3-2, 7-3-2 акцент. І з лінії атаки вліво.
I see your face in every dream, but wake to find it's just a
Піддавлювати, Женя, постійно піддавлювати. І три удари бити, Женя, три удари на одиночну. Це ти на мішку можеш працювати. Серію бий, 6-4, 5-3 треба бити, коли ближні. Женя, що права рука опущена? І 6-4 бий, Женя. Женя, не тримай його, він дуже тебе тримати повинен. Вліво більше уклону роби.
Washing down this endless pain.
Руки на місце, Женя, руки на місце, двома ударами підходь. До нього ближче, говорить, перебивати його, до нього ближче, а не від нього йти. До нього треба, Женя. І двома ударами ліво-ліво підходити. Женя, ти не розумієш, Женя, ти будеш получати до той пори, поки ти не зрозумієш, що треба біля нього бути, длинніший за нього ростом, розумієш?
I reach for you, but you're not there.
Ти стоїш з ним, як на шпагат, не вийде так, треба біля нього бути, з уклона підходити, розумієш?
Just empty space and colder air.
І не одним тикати ударом, ти будеш проігрувати, а 3-4 удари.
If I could turn the hands around,
Розумієш чи ні? Отак ти будеш така голова набита Проігрувати будеш. Слухай, що тобі говорю, біля нього треба бути. І не тримай його ніколи, нехай він тебе тримає. Твоя задача бити 6-4 і 5-3, зрозумів? Или 2-1. А не стати обніматися з ним. Отак, по корпусу зразу працюй. Тільки підійшов, зразу по корпусу. 6-4, 5-3 працюєш. Постійно, оце на бути. І не відпускай його, постійно біля нього. Тільки з лінії атаки, Джонні. Міняй угли атаки, вліво-вправо міняй. Угли атаки міняй. Стоп. Джонні, угли атаки міняй. Ти сміщаєшся з лінії атаки, или звідси, или углом забігання, или запригання. Понял? Пробив три удари, смістився. Роби так, щоб він був збоку від нього. Біля підбори постійно, вдарив ліву.
I wake up to the silence.
Стоп, Міш, дивися, твоя задача передню ногу. Вліво, праву руку, уклон забігання, праву руку забери.
A heart that's torn but still defiant.
Понял? Вліво уклон забігання, ну. Вліво уклон забігання, ну.
Your words are echoes in my
І активніше, активніше, накидуй трохи.
Thought I'd left behind.
Лінія атаки, угли міняй, Міша, угли атаки міняй. Право, вліво, право, не стій на місці, не забивай його. Пробив три удари, смістився, пробив три удари, смістився. Постійно лінія атаки, щоб він по тебе ні разу не попав. Джонні, піддавлювати треба.
Feels the same. I'm still hurting, still bleeding inside.
Руки на місце, Міша, після удару, да.
Chasing shadows of
Головою постійно рухай. Головою рухай, Міша. Вот так, і в сторону, вот так, да, і дальше, да, дальше зміщайся. Три удари, зміщайся біля, вот так, Міш. Оце твоя робота, постійно рухатись біля нього. Постійно накидувати вліво-вправо, вліво-вправо. Добре.
Lost in the echo of a shattered heart.
Що там можна, трохи прилетіти.
Nights are colder, the days are long. I thought I was strong, but I'm Every whisper, every tear reminds me that you're still here.
Ні-ні, на рівні, на рівні, без, Погнали, третій, який там, другий раунд, третій.
But you're gone and I'm still stuck in the web of our love, tangled and lost. I'm trying to heal, but it's
Серійно бити, Джонні, серійно, я ж тобі говорив по корпусу, головою рухай, піддавлювати. Підійди ближче, вдарив уклон, вдарив уклон. Отак, уклони, Міша, роби. Бондар, привикай трохи. Руки на місце став. Роздергай, Міша, живот, голова, живот, голова, і з лінії атаки уходь, не стій перед ним. Все время голова в тебе должна рухатись, як часики. Вліво, вправо, вліво, вправо. Щоб він не вгадав тобі ритм. Да.
In the
Джоні серійно бити, серійно, до нього постійно, не від нього, до нього, Джоні! І голову не гнути! До нього, Джоні, до нього! Женя, до нього говорю! Голову не гнути, руки на місце! І за ним! Постоянно за, Женя, за ним постоянно! По шиї. Женя, треба 6-4 бити, 5-3. Женя, стоп! Женя, я тільки мову говорити. Назад не можна, тільки вперед. Вперед, назад тебе б'ють, розумієш, тільки вперед. Погнав. Назад не можна тобі. Тільки вперед. З уклонами підходь, з уклонами. Вперед і вліво шаг робив. Голову не гни, на підборіддя дивися, Женя, по животу бий, не достає. Голову не гни, говорю, на підборіддя дивися. По корпусу бий, Женя. Женя, ти будеш получати до той пори, поки ти не зрозумієш, що тобі треба робити. Руки на місце постійно. Та не тримай його, Женя, тобі бить треба, постійно бить.
But I'm still breathing, still holding on, though I'm still grieving. And though you're gone, I
Руки, бач, опустив руки, получив двойку. Женя, я тобі скільки раз говорив, не опускай руки, це по-перше. По-друге, ручки тут должні бути, тут должні бути. І уклони отако не робити. Ти вчора відпрацьовував, Женя, показував уклони робити. То для чого ти це робиш, бля? Ти ж не бачиш, куди б'єш, і тобі в це таку головешку набивають. Тобі говорю, шаг вперед робити, ти шаг назад робиш. І він тебе розбиває, ти даєш йому дистанцію, щоб вдарити біля нього. Він відійшов біля нього, відійшов біля нього, в тебе руки короткі. Ти розумієш, що я тобі говорю? Не назад, а вперед, до нього треба, до нього, а не від нього. Погнав від нього, погнав. І по корпусу бий, як в голову не попав.
I'm on my
Четвертий раунд, погнали. Вова, закручуй його.
I tried to fight the fire, but it burned me whole.
Я тікаю, закручуй його.
Now I'm searching for the pieces of my soul. Echoes of my
Отак, і по корпусу сразу переводь.
they
Корпус, голова, корпус, голова, не охоться за головою. І серійно бий, Джоні, 3-4 удара. Що ти вчора напрацьовував, Женя? От зроби, що ти вчора напрацьовував. Чи я просто так тобі на лапах стою? Отак, оце відпрацьовуй його. В сторону. Міша, отак, вліво, вправо, накинув три удара з лінії атаки, накинув три удара з лінії атаки.
I remember every word, every bitter lie. Promises we made that we let die.
Жоня, не боротися, бить надо постоянно, бить, бить постоянно. А ти чого стоїш, втикаєш, ти чого не працюєш?
The light is dimming and I'm afraid.
I tried to find redemption.
Да, Міш, он ліво роби після атаки. Отак, бачиш, як заходить зразу. Отак, о, о, оце воно, ти постійно працювати, піддавлювати.
Echoes of my soul.
Головою рухай, голова підкаже, що тобі робити, яку комбінацію. От ти провалюй його, провалюй, рухай головою, ти побачиш, рухай головою, ти побачиш, що ти, яку комбінацію. Отак, да. З лінії атаки виходить. Постоянно рухай головою, вона тобі підкаже уклони, куди бити. Ти провоцируєш його на удари, от, із лінії атаки сразу, три удари з лінії атаки. От, молодець, Богдан, розійшовся, дальше, Максим, дальше. Розвивай атаку. Ти бачиш, Максим, три удари пробив, виходь сюди на мішок вставай. Ти давай вперед сюди. А ти до Джоніка. Нехай Джонік трохи політає. Вперед Джоніка поганяй. Якраз ти дуже злий, а Джонік не розуміє, що робити. То до Джоніку накидуй, Женя, щоб розумніший був, хитріший був, поняв? А не будеш получати. А ти вмієш так само з цим роби.
Echoes of my soul, they never fade.
Будеш хитріший, Джоні, будеш розумніший. Треба бути біля нього, в нього руки длинні. Твоя задача корпус, голова. Постійно його. В тебе варіантів просто немає. На підборіддя, так, на підборіддя. Що ти його? Немає варіантів. Треба постійно йти, тільки штурмувати. Отак, да, по корпусу бий. Джоні, по корпусу бий, голова, корпус, голова. Та не борися з ним. Бачиш, Джоні, про що ти говориш? Стоп, стоп. Джоні, я тобі про що говорю. Руки тримай біля підборіддя, менше получати будеш. Ти починаєш атаку, не він. Не чекай, поки він почне. На підборіддя дивися. З уклонами, з нирками підходь. Отак, о, з уклонами постійно. Джоні, будеш получати. З уклонами, з уклонами. Далі, далі, Джоні, постійна атака, не давай йому думати. Постоянно, Женя, постоянно атаки, не давай йому ні секунди думати. Тільки почне думати і почне попропускати. Ну чого ти, Женя, з одного удара кидаєшся? Серійно бий. Три-чотири удара, Женя.
Make me whole. But you let me down with every lie. I believe
А, Женя, для чого тебе голова? Думати чи по ній получати? Уклони для чого ти відпрацьовуєш? На підборіддя дивися. На підборіддя дивися, говорю, Женя. От бач, ти не дивишся на підборіддя, по затилку получив. На підборіддя дивися постійно, а не в голову гнути. Далі, далі, далі йди. Руки тримай біля підборіддя.
But you pushed it away.
Ну, Женя, в чому проблема?
You had my faith.
Останній раунд.
And you tore it apart.
Женя, ти не розумієш, що проходить. В тебе немає варіантів.
With a shattered heart, you disappoint me. It's all I can see. The person I thought you were isn't who you turned out to be.
Останній раунд.
I thought I knew
Погнали. Шостий раунд, погнали.
You wore a mask, hiding your lies, and I never
Бондарь, а де здачі? Чи ти так і будеш получати? Мішка, напрацьовуй, тільки дивись акуратно, ручки тримай, щоб не вилетів случайно. З уклонами працюй. Шукай на комбінацію витягуй, із лінії атаки, отак, да-да. Закручуй, вліво, вправо. Що там таке? Кому там смішно? Щоб смішно не було. Максим, як ти будеш стояти, Міша буде бити по голові. Як будеш стояти, отак. Ти що, прийшов тут не стояти, чи ти мішок? О, це воно, да, Максим. Тільки прямі удари викидай.
But you pushed it away. You had my faith.
Що таке, Женя? Що? Погнав, давай далі, далі, Женя, терпіти.
Now I'm left with a shattered heart. You disappoint me. It's all I can see. The person I thought
Постоянно три-чотири удари з лінії атаки, любого забігання, запригування. Головою рухай, Міша. Привикай головою рухати постоянно. Шукай комбінації, які пробити. 3-2 пробуй. 7-3 уклон, 1-2. Отак, да, із лінії атаки сходь. Запригуй, отак, постоянно з лінії атаки сходь. Не стій перед ним. Джонні, де контратака, де 6-4, де 5-3? Одиночними не бити, серійно бити. З уклонами підходь, з уклоном, на підборіддя дивись мені. Далі. Терпіти далі, на підборіддя дивися мені. І атака зразу, не відпускай, Джонні, викладай, не відпускай. Концовку зривай, Джонні. Вліво уклон роби. Далі, далі, не чекай, поки йде далі. Далі по корпусу лівою. Джонні, по корпусу лівою, не борися з ним. Стоп, молодці. Тренування закінчено. Джонні, Мішка, встаємо, працюємо далі півгодини.
Isn't who you turned out to be.
Молодець, Джонні, питань немає. Тільки треба ще агресивніше.
You disappoint me, and I'll never be the same.